Виконуємо номер 674 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Які числа відповідають точкам К, Л, М і Н на кожному з двох малюнків? Виконай відповідні записи. Розглянемо перший малюнок. Точці К відповідає число 0. Точці М відповідає число 3. Точці L відповідає число 5. Точці N відповідає число 8. Виконаємо відповідні записи. Точка К має координату 0, точка М має координату 3, точка L має координату 5 і точка N має координату 8. Малюнок перший виконано. Переходимо до малюнка другого. Точці L відповідає число 1, К це 2, К 3, 4, 5, 6, N відповідає число 7, 8, 9 і М відповідає число 10. Зробимо записи. L координату має 1, К має координату 3, N має координату 7 і М має координату 10. Номер 674 виконано.